Ну, ви знаєте, якщо б до гри мені сказали, що ми зможемо тут зіграти нічию, я був би, напевно, задоволений, але якщо брати гру сьогоднішню, я вважаю, що сьогодні дві команди намагалися виграти. Ви ж бачили, що останні хвилини, коли вже і у нас було мало сил, і у Буковини було мало сил, але ми намагалися йти вперед, і Буковина намагалася йти вперед. Тобто я вважаю, що дві команди грали на перемогу. І, в принципі, вважаю, що результат повністю заслужений. Тобто я думаю, що ми трошки не награли на перемогу, так як і Буковина. От, так що хотіли виграти, тому що ми програли перші дві гри і намагалися набирати очки, залікові бали. Ну, я вважаю, що сьогодні все справедливо, тому що ми не були сильніші за Буковину, я думаю, що Буковина теж не була сильніша за нас. Тобто, вважаю, що все справедливо.
У вас ваше керівництво що ставить перед вами? Які завдання? Закріпитися в лізі, так, Володя?
Так, у нас завдання закріпитися в лізі, тому що наша команда так, ну, якщо вже так відверто казати, так пригнула в першу лігу.
Закріпити.
У нас не було завдання грати в першій лізі, так воно склалося, ми намагалися грати від гри до гри, і хлопці молодці. Тобто, коли вже відчулися запах першої ліги, вже не хотіли відпускати, вийшли в першу лігу і намагаємося закріпитися, тому що це виходить у нас команда, друга команда майстрів на Закарпатті. Якщо там минається вища ліга, у нас все-таки була друга, зараз перша ліга. Тобто ми намагаємося розвивати місцевий футбол, як банально це не звучало, намагаємося залучати місцевих футболістів, тому що у нас, ну, якщо ви помітили, ну, правда, ви не знаєте наших футболістів, десь процентів 80% у нас місцеві хлопці. От, тобто у нас, по-перше, немає можливості купувати других футболістів, по-друге, якщо чесно, немає особливого бажання, тому що ми хочемо розвивати футбол на Закарпатті. Тобто у нас місцеві гравці, які виросли на Закарпатті, які знають цей край, і мені приємно з ними дуже працювати, тому що край футбольний такий, своєрідний, і ми намагаємося розвивати футбол, щоб діти були у нас на стадіоні весь час, у нас багато, непогано школа зараз відкрилася дитяча, тобто потихеньку, потихеньку, тим більше багато переселенців зараз на Закарпатті, тобто діти ходять, займаються футболом, і батьки зайняті, тобто, ну, якусь команда виконує ще, крім футбольної, таку ще соціальну функцію. От, так що намагаємось розвивати це все.
Добре, дякуємо вам.
І Буковині хочу побажати, хочу дуже побажати. Я вже Світлані вам казав, що це для мене рідна команда, і приїжджаю в це місто, ну, такі враження дуже приємні, така ностальгія. І хочу побачити стадіон, щоб повний був людей. Це моє таке бажання. В Чернівцях це неймовірно було. Коли команда грала в буферній зоні, Сергій пам'ятає.
Ми ж помним, да.
І перша ліга, там це просто неймовірно, коли ти виходиш на стадіон, і повний стадіон, і за стадіоном люди. І це місто футбольне, і завжди воно таким було. І бажаю, щоб Ми ще це застали, скажімо так.
Задоволені ви результатом сьогоднішнього матчу і як взагалі прокоментуєте гру?
Звісно, я незадоволений реалізацією моменту, незадоволений ходом подій, незадоволений відношенням футболістів, тому що, розумієте, є група футболістів, які хочуть добитися результату, вони стараються, десь не виходить, але за счет своїх бажання, емоцій, вони, видно, хочуть добитися результату. А інші якісь виходять, ну, опять же, ми не можемо подавати стандарти, сім стандартів, всі в нікуди. Потім шукаємо якісь відговорки, шукаємо якісь там відмовини. Ну, це треба трошки вже реагувати на ці моменти, тому що, ну, чим далі, тим буде складніше. Ну і, звісно, ми бачимо рівень футболістів, що нам не дозволяє нам грати в конструктивний футбол. Десь, опять же, психологія, десь відповідальність трошки ще у нас молоді не витягується. Ну і такі моменти треба реалізувати. Там у Глагола 100% момент, там 100% момент у Паламарчука. Простріли, завершення десь не відповідає. Да, лінія оборони десь чітко виконала ту побудову при обороні ці моменти, але опять же провалила центральна лінія. Тобто, ну, видно дуже багато моментів, які насамперед кидаються неозброєним оком, що команда десь не дотягує в плані і тактичного, тобто докручення цих моментів до кінця. Тобто, якщо ми беремо ігру з Карпатами, то у нас була побудована чітка гра, то сьогодні у нас це все розвалилося, може, хтось вже в себе повірив, а може, хтось подумав, що команду Хуст обіграють на одній нозі. Хоча розбирали повністю всі моменти, чітко все розібрали, кожного гравця, кожній кращій якості, всі вбігання, всі праці за спину, тобто це все обговорювалося. Десь хтось не достучалися до когось, десь хтось подумав, що хтось за нього відпрацює. Ну, так не буває. Зараз перша ліга дуже сильна, тому такі моменти вони не прийдуть. Ну і в першу чергу треба підсилювати лінію атаку. Треба гравці, тому що, ну, з підбором футболістів у нас дуже велика проблема. Дуже велика проблема.
Яке завдання на сезон ставиться? Закріпитись?
Завдання в першу чергу, ну, зібрати
Зібрати? А ще не пізно збирати, пан Андрій?
команду для того. Пізно ніколи не буває, розумієте. Треба розуміти, просто так когось набирати теж нема змісту. Треба набирати ті гравців, які будуть відповідати рівню і будуть відповідати бажанню грати в цій команді. Тому що я ж кажу, ще раз, от приклад Глагола, десь у нього не вийшло, але він, от йому тяжко було, вже не було замін, але він ставав, він допрацьовував. Тобто, там є група футболістів, які, я ж кажу, яким я подякував за своє старання, за десь ті моменти, але